Ось, друзі, один глядач задавав мені запитання, що ти не міряєш рибу, мов, не знаю, може він подумав, що мала, як би сказати, не залікова. Ну, ось та риба, що я піймав учора. Ось дивіться, все по-чесному. Ось довжина. Ось кінець чешуйчатого покриття. Ну, хай буде 37. Ось о менший лящ. Звичайний, який у нас ловиться в основному ось такий. Так, зараз я взяв точну лінійку. Ось так. Дивіться, ось о кінець чешуйчатого покриття. Бачите, 35,5. Ось так. Наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, то у малих річках лящ, норма ляща довжина це 30 сантиметрів. Так що, друзі, ось так. У водосховищах 35, по-моєму. Ну, я гляну. Ну, якщо навіть і 35, то залікові. Менших я, звичайно, випускаю. І їх, як кажуть, на око видно, що вони залікові. Я не важив, хотів зважити, але у мене сіли батарейки у кантурі. І, на жаль, я не зміг зважити. Так що, ну, слідуючий раз я зважу. Так що ось така рибка. 2, 3. Друзі, добрий вечір. Сьогодні четвер, 7 вересня, 19:30. Трошки, мабуть, більше. 19:35 вже. Розіклався, приїхав на цю свою нову місцину, на якій я рибачив два рази, вечором і утром. Учора тут я ось вставлю кусочок відео, то що я вчора був, приїжджав тут товариш, рибачив, то казав, добре тут відловився. Ну, привіт рибакам.
Привіт рибакам. <laughs> І знайомим теж. Привіт.
Що воно?
Та розлупило так добре було, наверно, лящ і все. І щось глухо.
Понятно.
Шановний, де ваша риба?
Так, ось, друзі, знайшов, не знайшов, а побачив знайомих рибаків. Думаю, сьогодні проїду попід річкою, подивлюся, що тут робиться, де що ловиться, що як, що до чого.
І цього ж он накидав. Ну, он набовтав і того, і того з грязюкою зліпив шариків. Оце ж буквально 20 минут назад.
Та правильно.
Чотири апельсинчика кинув.
А туди не проходив до мого місця?
На углу там сидять.
Ні, ось отут ось. Те, що це ж де я ловив, оце останні рази.
О, ні, не був я.
Не було.
На горошину.
Там зараз буде видно ляща.
То пішли пройдемо. Це ж
На горох.
Пішли пройдемося.
воно ось тут.
Сьогодні зранку я пробував на боковий кивок попробувати ляща половити. Нічого в мене не вийшло. Ну, правда, один сход був уже в самому кінці. Була покльовочка така невпевнена, я й не думав, що то лящ. Ну, раз-раз і він зійшов. Ну, то таке. По прикормочці все, в принципі, старе. Ну, трошки додав тільки я магазинної прикормки. Фанатік. Бомба. А то варений горох, пшоно, пшениця ще плюс, кориця додав, ну і комбікорм, щедра нива. Ось так, будемо ловити на опариша, на черв'яка. Цього разу, ось я, що останній раз, що я говорив, у мене ось такий спінінг 2,70. Тесту я, скільки я говорив, 4,18. І ось коротенький у мене спінінг лайтовий з поламаним кінцем. Туди кінчик такий ось китайський. Ой, а ну буде видно, такий дуже гнеться. Сюди на це я поставлю ту манюсіньку кормушечку 20 грам. А туди в мене є 30 чи 40 грам кормушечка. Так що зараз чіпляю кормушки, наживляюся. А, ще віддільно для маленької кормушки я окремо бомба саму, бо кормушечка маленька, а там горох, пшениця, воно залазить, потім не вилазить. Чисто сама магазинна прикормочка в мене буде у малесенькій кормушечці. Ну, а тут кормушка більша, то кинув я по 3 апельсинчика таких. Ну, зараз будемо пробувати. Поки ще не стемніло, зараз треба ще глибину одну виставити мені. Ось так, зараз я закину, попробую. Так що поїхали, пробуємо. Якщо він є. А так, бач, ніхуя щось. Ще й думав, блядь, шапку взять, блядь. Зимню там так. Голова мерзне. Ах, лисина моя. Так от уже, блядь. О, є, Саня, тихо, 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 є. Опа. Есть, ребятушки. Ух. Эх. Ой, хороший. О, це гарний. О.
Тихо, тихо. О, оце такий, як треба. Оце. Ой, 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 тихо, тихо, тихо ти, дружище. Во. А, дивись ти. Ну, маю. Так. Не буде так діла. О, дивіться який. Ой! Так, ось тут у мене сумка 35 сантиметрів. Мені казали, поміряй, типа. Ну, темно, не видно. Ну, хто повірить на слово. Ну, без хвоста железних 40 з чим-то. Ну, хай 40. Це без хвоста, так як должно бути. Железних є 40 сантиметрів. Так що, а треба 30. Гарний лящ клюнув. Так, друзі, а тепер <clears throat> буду відчіпати. Ой, підсака вже драна. Перший лящик сьогодні. А время у нас 21:37. Без 20 2 години пройшло. Без 28 я вроді би закинув, 9, без 20 10 аж. Ну ось так. А клюнув він у мене на черв'ячка. Ось на оцю. Ой-ой-ой-ой, зараз запутається. Ось. Якщо видно, ось така маленька 20-грамова кормушечка. Поводочок теж вже покрутився. Такий недовгий, сантиметрів 25. На черв'ячка, чисто на черв'ячка.
Так що початок є. І такий гарний лящ. Давно я такого не ловив, не попадався мені тут. Крупняка сьогодні гепнув. Треба буде його дома зважити. Ради цікавості. Та в мене є кантур там у сумці. Ну це його доставати, важить серед ночі. Можливо, зважу дома. А можливо і ні. Ну, гарний лящ, гарний. Поки що перший. Та ще. Ну, якось він не дуже і сопротивлявся, я вам скажу. Це в мене тут спінінг. Блін, тест. Я ще й не бачу. Щось 2,7 грама чи щось таке. Ну, я кінчик був обламав, а товариш мені дав із бортова удочка. Там такий м'якенький-м'якенький кінчик, вставочка пластикова. Я його туди, той старий, витягнув, а цей уклеїв. Ну, це такий окунчика ловить. Ну, бачите, захотілося мені цього разу <laughs> на таку снасть половить. На лайтову. Ну що ж, початок єсть. Початок єсть. <coughs> Холодно. Я вже надів курточку. Думав вже якусь шапочку узяти і забувся. А то в літньому картузі трошки моя лисина мерзне. Ну, ще посидим, посидим, ще час єсть. Ще тільки 9:30. Ще можна 9:30, 11:30, без 20 10. Ну, ще годинки півтори можна посидіти. Аби ще одного такого гарного поймати. Він лящ, він і смачніший. Чим більший лящ, тим він смачніший. Особливо ребра. Аби такий кілограм на 2,5, ну хоча б на 2, ой, смакота. Ну нічого, і такий буде добрий. Так що сидим далі, ждем, ловим.
Та туди ще рано, в жовтні місяці треба буде. І, блядь, рано. Ні, є. Єсть. Є. Зійшов. <laughs> Матюкнувся. Зійшов. О, бачиш, на пуфік із цим. На пуфік клюнув. 23:25. Пора збиратися. Зараз собираємося. На жаль, більш покльовок не було. Таке щось трошки, мов дибало, як коли. А щоб нормальні, то було тільки дві покльовочки і все. Ну, пора вже додому. Ось так. Опа! Йо, друзі, вже собрався додому змотуватися. Ой! А ну, буде хоч видно. Йо-майо. Опа! <laughs> Дивіться. О! <coughs> Уже змотувався. Уже змотувався і клюнув другий лящик. Ну, оце він буде вже й останній. Ого. Тих. А де він? Тих. Ще й гачок десь відірвався. Ну ладно. Дома отчепим. Ось так, бачите. <laughs> Буває і так.
Ну ось, друзі, як бачили, вже й камеру повернув у другу сторону. Думав сказати, як би так, <laughs> заключне слово, коли покльовка. Один фідер витягнув, а другий покльовка і спіймав в самий-самий кінець одного лящика. Так що повезло. Два штучки спіймав і один зірвався. Перший непоганий. Це чисто на черв'ячка. Так що ось така сьогодні рибалочка. Так, як би сказати, не зовсім. Просидів я 3,5 години, мабуть, трошки більше. І всього два лящика. І один сход. Ну нічого, не кожного ж разу ловить побагато. Мені досить. Посидів, трошки змерз. Уже треба вечором вдіватися краще, уже ночі прохолодні. Будемо вже доставати теплу курточку. Так що, друзі, ось така рибалочка. Думаю, ще може, що він десь трошки, можливо, погода, можливо, ще щось. Треба буде спробувати трошки на глибшому, десь на ямки. Можливо, він вже почав збиратися десь на ямку. Ну, будемо пробувати. Отут не глибоко, тут глибина, мабуть, 2 метри, якщо є, днем дно видно. Тут хорошо. Можливо, він би далі трохи клював. Ну, з мене досить. Я до 11:30 і все. Так що, ось така сьогодні у нас получилась рибалочка. Можна сказати, і непогана. Ну, і не дуже й хороша. Посидів, рибку поймав, покльовочки бачив, що ще треба. Так що буду закінчувати. А кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!